Друзі, всіх вітаю! Наразі розсмотримо зарядний пристрій k4 від компанії ISDT. Дуже добрий, гарний пристрій, себе зарекомендував для військовослужбовців ЗСУ. Простий, вже з додатковим блоком, то тут більше нічого не потрібно, тільки все, що потрібно, підключити і налаштувати два канали зарядки ваших батарейних блоків. Для БПЛА чи для будь-чого іншого. Це все відкинемо. Підключення дуже просте. Ось ви бачите вход. Краще спочатку підключити балансир. В розетку ж підключити треба. Без цього ніяк. Ось він зарядився. Ось він показує наші канали. Підключаємо балансир. Якщо ви правильно підключили балансир, то у вас повинно так загорітися 6S, 6 банок внутрі, 6 блоків. І одразу показує, скільки в них вольтаж 4,18, 4,19. А далі потрібно, собственно говоря, мені зручно підключити блок, саму батку. Ось у нас випало, тут трохи незручно, дуже короткий шнур. Ну, то і балансир. Тут може, то якщо підключити неправильно, то нічого страшного не случиться, але краще знайти роз'єм, куди краще підключати. Ну, балансир підключаємо. Ну, у нас в крайнє ліве положення підключаємо. Зараз трошки назумлю. Угу. І далі потрібно лише вибрати, що ми хочемо зробити. Дивимося, скільки зараз наразі на кожному банці блоці від 1 до 6. Якщо ми балансир підключимо сюди, то бачите, воно неправильно показує, перших двох немає. То дуже важливо, щоб всі були підключені правильно. Від 1 до 6, 7, 8 у нас немає. 8, більше 8, ну, взагалі не буває. Тож, ну, для цього зарядного пристрою.
Включаємо налаштування, зажимаємо наш канал, в даному випадку лівий, тож ми налаштовуємо лівий. Всі настройки можемо передивитися: Charge, Discharge, Storage, Destroyed. Це нам не потрібно. Далі, який тип батарей використовується? Літополімерний, літоіонний і інші. Вольтаж, до якого потрібно зарядити, ми вказуємо. І також ми вказуємо тут, скільки у нас блоків, банок ми використовуємо. І важливо, з яким напруженням ми будемо заряджати наш блок. Ну, ми заряджаємо 8. І що нам потрібно, лише нажати старт. Все, пішла зарядка. Ми бачимо, скільки наразі на кожній банці є уже напруга, це батарейка заряджена. Ми бачимо, скільки у нас заряджається, вливається в банку 5 мА, потрошку воно заряджається, 99% заряду. Ну, це ми використовували повну банку заряду, тож це як для прикладу ми показуємо. Дуже зручний, простий в користуванні, тому ми радимо для ЗСУ. Якщо є аналоги краще, на вашу думку, бо тут ще й важлива грає ціна, це 200 баксів на Алішки, то може підскажіть, якщо що є добре. Бачимо, що вже 99% все заряджено, вже 0,8, просто йде балансировка до зарядка остальних елементів живлення. 18 мА влито, то коли воно зарядиться, воно покаже, що зарядилось повністю, можна буде виключати його. Зарядка закінчилася, йде звуковий сигнал і все. Ліпо зелене, все заряджено. Бачимо, все добре. Ми можемо подивитися, скільки влилося на батку. Це дуже добре розуміти, скільки ми попередньо його розрядили. Все. Синім загорілося, 0, все. Далі зарядка можемо виймати. Виймати це, ну, дуже просто, собственно говоря, тут ніякої техніки безпеки немає. Спочатку, наприклад, ми відключаємо балансир, а потім ми відключаємо від зарядки. Все. Таким чином ми Зарядили батку. Дуже простий в використанні, тому радимо для військових ЗСУ. Слава Україні! Разом до перемоги!